Раніше тут була санітарна частина, це ще при Радянському Союзі. Зараз по можливості йдуть ремонти, тут надають моральну, духовну та невеличку, але матеріальну допомогу. Це місце, де свою роботу ведуть білоцерківські капелани.
На даний час у нас зараз знаходяться люди на відновленні, на реабілітації. Проживання четверо людей, плюс наші, ті, хто капелани там живуть, комендант, включаючи їх, та сторона, де відбудована, вона повна. Там місця вже вільного нема. А я знаю, що є ще запит. Тобто через це ми максимально прискорюємося і відновлюємо ще додаткові кімнати.
Як кажуть військові, що відновлюються тут, програми білоцерківських капеланів дійсно працюють, моральний стан захисників покращується, а це запорука до чіткого виконання усіх бойових завдань на фронті.
Я думаю, ви зі мною погодитесь, що морально-психологічне забезпечення є так само важливим, як, наприклад, продовольче або речове, або зброєю. І цього дуже, скажімо так, не вистачає іноді, особливо за відсутності штатних психологів, спеціалістів з морально-психологічного забезпечення.
До початку повномасштабної війни волонтери-капелани могли знаходитись безпосередньо на лінії зіткнення і надавати морально-психологічну підтримку нашим воїнам, каже колишній волонтер, а зараз військовослужбовець із прогнозовано логічним позивним «Капелан».
Знаєте, так як нас Генштаб е, уповноважував е, і залучав е, в бойові частини, і ми перебували в окопах разом з хлопцями. Є штатні капелани, а є волонтери, так як от ми і ця організація, волонтери-капелани, то бажано, щоб цим не нехтували, цим ресурсом. Це огромний ресурс в Україні.
Якщо на фронті капеланів мало, то закрити потребу у морально-психологічній допомозі намагаються в тилу.
Ми прийшли до капеланів самі з проханням про допомогу надати нам душпастерську опіку для задоволення не ті, ну, морально-психологічного забезпечення і для задоволення психоемоційних і духовних потреб нашого особового складу, бо виникла така потреба. Ну, у нас частина створена із мобілізованих громадян, скажімо так, нас до війни не готували, ну, як і будь-кого з громадян України. І, в принципі, є певні складності з тим, що люди, ну, втомилися і потребують саме е, душевної, духовної, душпастерської цієї опіки.
На запит командування однієї з частин військових медиків білоцерківські капелани проводять зустрічі, розмови та надають підтримку пораненим бійцям та, власне, медикам, які надають першу допомогу прямо на полі бою.
Це лекції, це бесіди, це демонстрація відеоматеріалів, це особисті бесіди з військовослужбовцями за запитом. І капелани дуже чуйно підходять, дуже Обережно ставляться до усіх, хто до них звертається, без тиску, без будь-якої агресії там, або якихось категоричних наративів. І завдяки співпраці з капеланами ми, нам вдалося істотно покращити обстановку в колективі, покращити рівень військової дисципліни і нівелювати, скажімо, ті негативні фактори, які заважають нам виконувати завдання за призначенням.
У цьому центрі, на жаль, можуть прийняти не всі, хто потребує допомоги. Усе через відсутність нормальних умов для перебування. Однак своїми силами громадська організація «Перший український батальйон військових капеланів» намагається ремонтувати кімнати, аби допомогу отримали ще більше наших захисників.
Потихеньку ми почали відновлювати, поліпшувати кімнати, віконечко за віконечком, от, кімната за кімнатою. Відновили, шукали якусь підтримку партнерську, волонтерську, гуманітарну. І таким чином отак помалу-помалу та й зробили. І, власне кажучи, тепер є запит на збільшення, масштабування. Тепер ми беремо ще додаткові кімнати.
Також тут з перших днів повномасштабки отримували допомогу і вимушені переселенці як із столичного регіону, так і зі сходу України.
Біла Церква була як зелений коридор для вивозу жінок і дітей на Західну Україну, а далі за кордон. Ми вивезли приблизно двісті сімдесят жінок-дітей, і чоловіки з інвалідністю були, і вагітні жінки були.
Зараз надається допомога і для внутрішньо переміщених осіб, які залишилися у Білій Церкві.
У нас є сімсот людей В П О внутрішньо переміщених, яких ми тут підтримуємо щотижня. Ми, ну, ми їх запрошуємо, вони приходять, говоряться слова підтримки, мотивації, вже видається якась гуманітарна допомога. Люди довольні. Є з цих людей люди, які приходять вже не за продуктами, а просто послухати Слово Боже.
Подібні центри в Україні у більшості своїй працюють на волонтерських засадах, але, на жаль, їх кількість необхідно збільшувати, бо щодня на фронті наші захисники дивляться в очі смерті, і це не може пройти безслідно для психіки. Підтримують такі ініціативи у переважній більшості небайдужі меценати. Влада ж надає кошти лише на оренду приміщень чи на оплату комунальних послуг. Однак навіть у таких умовах тут не опускають рук та намагаються допомогти кожному, хто цього потребує. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко, новини, телеканал «Крокус».